Вона що, не працює чи що? Вже пишемо? Мої вітання усім любителям полтавських жартів. Усім цінителям найсмішніших анекдотів. Це програма «Полтава сміється» і я, її ведучий Максим Узол. Як завжди, ми будемо гуляти містом та збирати у перехожих анекдоти. І все це ми покажемо в ефірі телеканалу ІРТ.
Я не знаю такого каналу.
Забув нагадати вам про головне. Переможець нашої програми отримає цілий холодильник пива від фірми «Полтавпиво». 5 ящиків.
5 ящиків пива.
Так, 5 ящиків. Окрім цього, ми розіграємо заохочувальний приз за найкращий анекдот на тему пива.
Ой, да ладно.
Тож, друзі, другий випуск програми «Полтава сміється» розпочинається. Я почув, що, здається, хтось там збирається забрати у нас камеру. Подивимося, чи вийде це у них. Доброго дня, це програма «Полтава сміється». Ви хотіли забрати у нас камеру, так? Ні? Ви анекдоти знаєте?
5 гривень.
Ви з Марсу прилетіли?
Так. Ну, анекдот про Вовочку, в общем, класс. Спрашивают, кем вы хотите стать в будущем? Ну, всі ж там космонавтом, там, той каже врачом, учителем. Подимає Вовочка руку, каже, я хочу стати гінекологом. Йому чого? Ну, і руки в тепле, деньги в кармані.
Доброго дня, куди біжите? Ви анекдот знаєте? Розкажіть нам один анекдот.
Який?
Смішний дуже.
Люди, не мішайте.
А чим ви займаєтесь зараз?
Фізкультурою.
Ви не проти, якщо вам компанію зіставлю?
Составляйте.
Один анекдот нам розкажете?
Який?
Ні?
Он к неї.
Ну я не знаю просто, за такими спортсменками <laughs> я просто не встигаю.
Українське село, сидять два куми на крилечку, курять люльки. Тут злітає в коровник кукурузник, вибух. Він так кум. Ну що, куми, яка країна, такі теракти.
Ви знаєте, мабуть, не згадаю. Анекдоти так по заказу не згадаю.
Давай.
If I...
Якщо я вам розповім веселу історію, яким буде мій гонорар? А щоб учасники нашої програми трошечки відпочили від нас та дізналися, до чого їм необхідно тягнутися, наша нова рубрика «Жарт від професіонала».
Итак, представим в любом кинотеатре после любой американской мелодрамы.
40 гривен! <laughs> За что? Так, идем дальше. Сейчас нестандартная ситуация. Человек с очень плохим чувством рифмы. Извините, вы не подскажете, сколько время? Капшо!
І з одного району міста ми плавно переміщуємось в інших для пошуків анекдотів. Ех, люди тікають від нас, тікають від пива, але я маю сказати, що цього не потрібно робити.
За плохое поведение больной был прооперирован.
Лезет гусеница через рельсы, приехал ее поезд. Она поворачивается до своей попы и говорит: ну что, попа, не успела?
Умирает студент, в общем, попадает в ад. И его там спрашивают: ты где будешь учиться, на заочке или в общем, на стационаре, да. Ну, он говорит, типа, ну, пойдем посмотрим, типа, как там учатся. Вот, он приходит на стационар, а там все, типа, по гвоздю в день там забивают каждому в голову. Такой, типа, да нет, типа, приходит на заочку, там все гуляют, дебоширят, в общем. Ну, такой думает, ну, ладно, буду на заочке учиться, так и быть. Хорошо, там все гуляют. Ну, гуляет полгода, гуляет, все нормально, типа, офигенно. И что-то потом приходит черт, им с мешком гвоздей. И такой, типа, ну что, студент, сессия пришла.
Не знаю ни одного, серьезно говорю. Нет, я их не люблю. Пиво люблю.
Всі знають анекдоти, всі люди читають газети. Один розкажете, а я поки вам нагадаю, що генеральний спонсор нашої програми фірма «Полтавпиво», і переможець отримає цілих 5 ящиків пива.
Ух ти.
А полтавське пиво – це смак справжнього пива. Ось.
Поскольку я байкер, и анекдот будет такой байкерский. Едут такие байкеры пузатые, такие бородатые, классические, на больших таких тяжелых чоперах Харли Дэвидсонах, такая компания, человек из 30 по трассе, останавливается возле придорожного кафе, берут бокалы с пивом, такие большие, становятся вдоль дороги, смотрят вдаль и так большими глотками пьют. В этот момент проезжает группа на таких спортивных мотоциклах, замечает этих байкеров, разворачивается и мимо них так на задних колесах. Так, все без эмоций пьют. Разворачивается на передних. Никакой эмоции эти пьют. Подъезжает, говорит: ребята, ну, ребятушки, ну вы байкеры, мы байкеры, ну у нас разные моцики, ну давайте же дружить, как-то познакомимся, будем общаться. Самый старый, самый главный байкер посмотрел на них и говорит: а смысл с вами знакомиться, вы же каждое лето новые.
Так скажу я вам, анекдоти збирати – це вам не коники з глини ліпити. Тут потрібно підкріпитися.
Ех, мабуть, ці дівчата ще пива не вживають, їм, мабуть, ще рано.
Та з толку прям збив, я йду на своїй волні, я не вспомню зараз ніякого анекдота.
Не згадаю, не дуже ціную анекдоти.
Встречаются две акулы. Одна акула мамочка, другая акула сынуля. Вот и сынуля говорит маме, мама говорит: «Я так есть хочу». Она говорит: «Ну в чем проблема? Вон смотри, пляж, там куча народу отдыхает, вон смотри, сколько плавает в море людей». Ну и говорит, только смотришь, не забудь, сначала перед тем, как съесть его, три раза круг сделай, говорит, а потом глотай. Говорит: «Нет, не могу, говорит, мамочка, я очень есть хочу». Говорит: «Ну если тебе нравится кушать с какашками, говорит, кушай».
Сдает студент экзамен, преподаватель его спрашивает вопросы по теме, тот просто великолепно отвечает. Преподаватель сидит, думает, как бы его так подначить. Говорит: «Вот скажите мне, пожалуйста, сколько лампочек по аудитории?» Тот так глаза в потолок, посчитал, говорит: «20». Тут преподаватель такой ухмыляется, говорит: «Да нет», достает из заднего кармана, говорит: «21. Вы не готовы, идите подготавливайтесь лучше, вот, придете на пересдачу». Приходит студент обратно, уже снова подготовленный. Опять те же вопросы, опять великолепные ответы. И преподаватель думает: ну что ж, задам я свой фирменный вопрос. Говорит: «Сколько лампочек на потолке аудитории?» Тот снова посчитал, думает, а так, все нормально. Говорит: «22». Преподаватель такой: «Как это 22? 21». Он говорит: «Да нет, 22».
Если в слове «жена» сделать 4 ошибки, то получится пиво.
What does IPT stand for?
It's no IPT.
The only difference.
Відмінність між чоловіком та хлопчиком у вартості їх іграшок. А зараз на часі нашої програми хіт-парад фраз відмовок. Тобто, коли люди не хочуть розповідати нам анекдоти і придумують різні відговорки. Третє місце нашого хіт-параду займає ось ця фраза.
Нам не личить розказувати анекдоти.
Друге місце займає ось цей молодий чоловік.
Лучше домой покушать и спать.
І на верхівці нашого хіт-параду ось цей шедевр.
Я люблю слушать. Вот расскажи какой-нибудь.
Знаете, почему блондинки стоят в грозу перед окном? Потому что они думают, что их фотографируют.
Втекли все-таки.
Топит Герасим Муму. Выплыл на середину, привязал камень, бросил Муму в речку, ну и уплыл. Ну, видно, он плохо как-то камень привязал. Муму как-то там перегрызла веревку, выплыла, вылазит на берег, ругается, плюется, говорит: вот Герасим, зараза такая, я ему служила верой, правдой. Как настоящая собака все делала, а он меня вот так вот бросил. И идет так, ругается, когда навстречу ей мужик. Она продолжает ругаться, ругаться, матюкается. Муж говорит: елки-палки, говорящая собака. Елки-палки, говорящий мужик.
В суде, значит, молодая пара разводится. Ну, а судья их пытается, значит, уговорить, ну, как-то, чтобы они не разводились. Ну, и этот муж говорит: нет, не буду я с ней жить, да не уговаривайте меня. Вы представляете себе, она говорит, даже в спальне, говорит, козу свою держит. Она говорит, ну что ж, говорит, можно, говорит, открыть окно, говорит, и что, что все мои голуби улетели.
І щоб якось урізноманітнити нашу програму, ми вирішили завітати на одне з полтавських весіль. Для цього, правда, довелось з'їсти мікрофон. <laughs> Жартую, мікрофон з'їв оператор. Тож давайте вирушати на зустріч нареченої та нареченого і запитаємо у них анекдота. Ходімо. Це програма «Полтава сміється», і зараз у вас є унікальний шанс на ваше свято розповісти усій Полтаві анекдот.
Да, есть один. Скачет муж с женой на коне. Конь спотыкается, падает. Муж говорит раз и берет винтовку. Жена такая: что ты делаешь? Муж говорит два и стреляет в лошадь. Жена говорит: ты что ты наделал, как мы дальше будем? Ну нормальный же конь был. Муж сказал раз.
Друзі, як я вам вже і казав, ми не обмежуємося центром міста і вирушаємо в різні мікрорайони нашої Полтави. Цього разу ми вирішили завітати на ось цей концерт, який відбувається на співочому полі, і анекдоти ми будемо шукати саме тут. Ходімо. Здається, ми знайшли нову жертву. Ви анекдоти знаєте?
Знаю, але зараз не можу згадати.
Давайте до свята всій Полтаві розкажемо один смішний анекдот.
Їде Штірліц по дорозі, чує ззаді якийсь стук, зупиняє машину, виходить, відкриває багажник, а там, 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 та-да-да-там, там, там.
Ну що ж, друзі, на цій мажорній ноті майже поночі ми закінчуємо наш черговий випуск програми «Полтава сміється». Але ви ще маєте можливість виграти головний приз від фірми «Полтав Пиво». Тож згадуйте анекдоти та гайда до нас. Побачимось!